І Нобелевська премія з літератури сьогодні дістається Семюелу Беккету.
Це катастрофа. Тобі доведеться згадати найганебніші сторінки свого життя. Буває інакше. Чиє прощення тобі найпотрібніше? Ми почнемо з матері.
Як тобі оповідання?
Посереднє.
Я їду до Парижа і сподіваюся, що не повернуся.
Мене мучать сумніви. Ти про Сюзанну?
Привіт, Семе.
Її ім'ям названо всі твої шрами. І все моє щастя теж.
Я вже не буду така щаслива. Тому що я знала, що на нас чекає.
Містере Джойс, я Семюел Беккет. Я давно шукав цієї зустрічі. Важливо не те, що ти пишеш, а те, як ти пишеш. Треба не боятися ризикувати, Беккете.
Гестапо, ідіть.
Свобода або смерть.
Свобода або смерть.
Навіть у цей страшний час зірки продовжували сяяти.
Містере Беккете, я Барбара Брей з відділу сценарію. Рада знайомству.
Не кажіть дурниці.
Він змінив сучасну літературу.
Це твій шедевр. Ти завжди шукатимеш насолод.
Раніше ти говорив, коли йдеш до неї. А тепер ти йдеш мовчки.
Ти, схоже, високої думки про себе, якщо вважаєш, що винен у всьому тому, що трапилося за ці 32 роки.
Семе, ми не створені для перемоги, ми її не переживемо.
У твоєму житті була радість, але ти сказав: спочатку танцюй, а потім думай. Тобі не терпілося перейти від задоволення до болю.